Це, друзі, сьогоднішній збір Сеттімо на 5 серпня. Оце так розмір, правда? Зараз розріжу, покажу всередині. Ну ось обіцяв розрізати. Розрізав плодики. Друзі, чи ви бачили щось подібне? Бачите, який колір. До речі, на сонці він трошки змінився. А взагалі таке синювате. Ну, зараз оце побачите. А? Ну що? От вам і Сеттімо Бреба. Перший врожай. Це ж доволі молоденький кущик. Оце так сорт. Всім сортам сорт, правда? Є сенс таке вирощувати. Нагадаю, росте в траншея не глибока, пів метра, може менше. Ось така у мене радість сьогодні.